Це я вам скажу, розумію, робота. Не вспів в понеділок виїхати. Сьогодні четвер, ми вже на базі. Прицеп пустий поки що лишається, а ми їдемо додому. Їдемо додому, на завтра нам мають загрузити прицеп, ми ще поїдемо там двісті кілометрів на Сарагозу. І все. І дивишся ще один тиждень. І вже відпусточка. А чого? Правильно, я вам скажу, бо того, що буде великий наплив цих всіх туристів. І ми не хочемо стояти в пробках, лучше будемо вдома віддихати. Так що якось так. Ну і будемо рішати з Мерседесом, поки що нічого не говорю, бо того що багато чого переігралося. Побачимо, що ми зараз у відпустки будемо робити, щоб просто так зря не тратити час. Побачимо. Є у нас там одна вже ідея, ми вже її пробуємо. Зараз, от коли попробуємо, коли получиться. І потім, коли вже попробуємо на Мерседесі, тоді будемо говорити. А ще завтра відвеземо Олешки, вже на масла фільтра міняти. Треба подивитися, що там до, до дечого. Так що якось так.